Привіт! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео ми поговоримо про необхідне рішення для роботи як вдома, так і в офісі. МОНІТОР Lenovo L двадцять чотири Q тридцять п'ять. Основна задумка сьогоднішньої техніки в тому, щоб бути максимально зручною та комфортною при використанні. З перших секунд володіння цим монітором розумієш, що він продуманий до дрібниць. Зручне та легке встановлення, можливість кріплення веса та налаштування кута нахилу. Декілька слів про розніми. Всі вони розміщені на нижній задній частині. Рознім живлення, повнорозмірний H D M I версії один чотири, DisplayPort версії один два та аудіовихід три і п'ять міліметра. Ще один приємний момент – органайзер для телефону. І завжди під рукою, і не заважає на столі. А тепер поговоримо безпосередньо про сам дисплей. двадцять три і вісім дюйми, ай пі ес-матриця, два ка зображення в співвідношенні сторін шістнадцять до дев'яти, триста ніт яскравості та дев'яносто дев'ять відсотків покриття кольорової гами sRGB. Якщо ви, попрацювавши, home office все-таки, втомилися і вирішили перепочити та подивитися новий випуск улюбленого YouTube проекту, то вбудована акустика, а тут два динаміки по три вата кожен, дасть вам таку можливість. МОНІТОР Lenovo L двадцять чотири – це великий, комфортний та продуманий помічник.